Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимося питання. СМТ Любимівка каховського району. Як і коли буде звільнено? СМТ Любимівка. Як і коли буде звільнено? Скажіть, покажіть, як і коли. Що заважає звільнити СМТ Любимівку до кінця 23-го року? До кінця цього року, що їм заважає бути звільненим? Скажіть, що заважає звільнити від рашистів? Як це буде? Ну, руйнування будуть. Будуть серйозні руйнування. Стабільно погано. Меч занесен вже над Любимівкою, над цим містечком. Ворогу там дуже подобається. Вищі сили будуть відводити біду, але втрати є. Коли саме? Чи здійсниться моє бажання? Військові дії до кінця року, ще військові дії, чи звільнять до кінця осені, до кінця осені 23-го року звільнять Любимівку? Кажуть, що да, що це буде швидко, що це скоро. Прибираємо перешкоди, що заважає, щоб не було руйнувань. Заперечую, заперечую, заперечую. Це в процесі зараз, це звільнення. Заперечую, прибираю руйнування. Заперечую, заперечую. Це все хорошо, хорошо. Це самі оці військові російські. Це заперечую, заперечую, складності заперечую, заперечую. Вищі сили вийшли, допомагають. Це добре. І перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для СМТ Любимівка Каховського району. Прошу, щоб звільнення прийшло без руйнувань якнаймога швидше, по волі вищих сил. Та буде так, і так буде. Прошу захисту і допомоги. Буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі.